Муки і один стакан солі. Це досить таки багато. Нам вийде один виріб, ми з вами зробимо. До нас прийдуть дітки-інваліди, так, в понеділок. Ми з вами давайте кожен подаруємо щастя, подаруємо таку приємність цій дитині. Ви кожен маєте шанс подарувати таку приємність дитині, яка е, обмежена в якихось можливостях. Тому я дуже вас прошу, давайте спочатку виліпимо один виріб для дитини, щоб подарувати в понеділок, а другий, що лишиться у вас тісто, ви спробуєте собі щось зробити, або мамі, тату, будь-кому, з ким ви дружите, ви подаруєте цей виріб комусь уже іншому. Зрозуміли? Е, Спочатку, бачите, яке воно в'язке? Я все оцю муку вибираю, не доливаю уже воду, а вибираю все оце змішую, щоб тісто було таке туге, туге, туге. Дуже мало, все, дуже мало. Все, можете приступати до роботи. Змішуйте, водичку беріть. Що, що? Трішечки. Зараз я буду допомагати, кому треба стало. Ось, все. Оце таким тістом соленим, вже соленим можна вже ліпити. Бачите? Пальчик важко не впихається. Бачите?
Колобок. Жили були дід та баба. От дід якось каже.
Бабо, ми стільки років живемо разом і жодного разу не танцювали. Дозвольте ми запросити нам танок. Гаразд.
Я так стомилася, зголодніла. Спечи мені колобка.
Пішов дід в комору, назмітав борошна, замісив тісто, розтопив піч і спік рум'яного колобка, поклав його на підвіконня, щоби той прохолов. А колобок лежав, лежав та й надумав.
Піду я прогуляюся, щоб прохолонути швидше. Але спочатку зайду в сільпо, щоби не сходити по дорозі.
Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-пострибайчик.
And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, вироби з тіста дуже шкідливі. Краще тебе пригощу морквинкою. Дякую, яка смачна морквинка. Я тобі
Котиться, колобочок наш лісом, а назустріч йому мишка шкряботушка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, мишко, вироби з борошна дуже шкідливі. Краще тебе пригощу сиром. Дякую.
Котиться, котиться колобочок лісом, а назустріч йому вовчик братик.
Io non sono più, sono unico, hai nascosto nel cuore tu una storia irrinunciabile. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, вироби з тіста шкідливі. Краще я тебе пригощу Капустою. Спасибі, ой, яка смачна. Я тобі обов'язково віддячу.
Котиться колобок, а назустріч йому з хащів виходить ведмідь набрідь.
Tall, strong, and dark. Something pulling him outside to ride around in circles.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику. Вироби з борошна дуже шкідливі. Краще я тебе пригощу медом. Дякую, ой, який смачний мед. Я тобі обов'язково віддячу.
Котиться, котиться колобочок далі, а назустріч йому лисичка сестричка виходить.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко. Вироби з борошна шкідливі. Краще тебе пригощу яблуком. Дякую, яке смачне, я тобі обов'язково віддячу.
Вертається наш колобок додому. Дід і баба зраділи, обнімають, цілують колобочка. Аж тут хтось постукав у двері.
Дорогий, дорогий наш колобок, всі звірі лісу тобі дуже вдячні. Прийми від нас гостинці. Дякую. Їжте, діти, корисні продукти.